Допомогти Айвену. Дос- до- Достійте вже, блядь, хоч на шість, я тебе не ставлю, блядь, на хеда крайну. Хоча б на шістерки, блядь, досиди, щоб ти там міг якісь, ну, при- приймати людей, проводити посвяти, сука. В чому твоя проблема? Ти, ти вже не, ти вже не, не займаєшся рекрутерством в фамці. Типу, він перед цим казав, типу, ні, я не хочу йти на рекрутера, типу, в, в ел ка ен, тому що я рекрутер в фамці. Та, блядь, ти вже фам не в фамці, сука, тобі немає чим займатися. І оце, з- і оце бери мене знімай. Я такий кажу, ні, блядь, не буду ніхуя знімати. Ти, с- ви, с- ви стоїте, типу, на ел ка ен, ва- ваш друг стоїть, йому треба допомогти. Чому, блядь, ми, с- ми стоїмо, типу, ми вже не хочемо, у нас вже, типу, немає сил, ми перегорівші, перегорівші, ми все рівно залишаємось на, на хайрангах і стараємось щось робити. А ви, блядь, щось даже не, не пробуєте. Ой, блядь. Такое. І горить, а з іншого боку, хочеться допомогти.